Перший добровольчий хірургічний шпиталь ні на мить не припиняє роботу. Завдяки підтримці міста медзаклад надає безоплатну реабілітаційну та психологічну допомогу військовим та ветеранам. А також тут проводять складні операції. Керівник шпиталю Станіслав Онищук розповідає, зараз потрапити на лікування хочуть ще більше людей.
Станом на сьогодні ми маємо двадцять одного пацієнта в хірургічному стаціонарі. Так як заявок до нас є досить багато, то ми стараємося тих, хто франківські, чи з Богородчанів, чи з Лисця, брати їх якби на денний стаціонар. Черга на поступлення до нас все-таки не, ну, не надто велика. Тобто, якщо б от сьогодні було звернення, то, ну, мабуть, через тиждень ми будемо готові пацієнта взяти. Тому що одні поступають, одні виписуються. Від січня двадцять четвертого року місто взяло під опіку перший добровольчий хірургічний шпиталь, і щомісяця ми отримуємо фінансування від Івано-Франківська, власне, яке йде на покриття основних витрат шпиталю. Це
Медики шпиталю використовують сучасні методи лікування, і це дозволяє пацієнтам швидко відновлюватись та повертатись до активного життя.
То ми робимо подовження кісток, робимо при, при патологіях, таких як неправильно зросшиеся переломи, незросшиеся переломи, псевдоартрози, контрактури великих суглобів, деформації післятравматичні і, ну, і вроджені в тому числі, то, то це всі основні напрямки наші. Так, так, так само артроскопією займаємось.
Фізична терапевтка Христина Торб'як допомагає бійцям відновлюватись після поранень. Вона проводить заняття з реабілітації, використовуючи різні методики та апарати.
Це кожного дня заняття мінімум годину. Хлопці займаються різними вправами після контрактур, після поранень, після... От в нас є різні апарати, ілізарові апарати, що наставляються, ми їм показуємо, як правильно ходити, як правильно вставати, як правильно просто е, виконувати ті чи інші речі в повсякденному житті.
Боєць чотириста дев'ятнадцятого батальйону Василь Дмитрук отримав важке вогнепальне поранення внаслідок мінометного обстрілу під Бахмутом. Вже більше восьми місяців проходить реабілітацію у першому добровольчому хірургічному шпиталі. Військовослужбовець також лікувався за кордоном, але, каже, саме тут йому нарешті змогли допомогти.
Я був в Хорватії, ну не зрівняєш, що тут. Там не взагалі не було ніяких відчуттів, ніг, в мене зараз відчуваю ніг болі, судороги в ногах, вже ногами дергаю, стою вже. Ну, в Хорватії я був, то я ногами кидав вліво, вправо, я взагалі ніяких боль не відчував в ногах. А тут не було, але таке тут, то небо і земля.
Маєте на увазі, що не було жодних результатів, так? Набагато краще.
Набагато.
Сергій Ятлук ще з дві тисячі чотирнадцятого року захищає Україну. Він пройшов найгарячіші точки війни – Слов'янськ, Макарів, Ірпінь, Бучу. Після ротації бійця перенаправили в сорок шосту бригаду на Херсонський напрямок, де він отримав поранення правої руки.
Після тривалого лікування в різних містах без значних результатів він отримав надію на одужання в першому добровольчому хірургічному шпиталі.
Довго лікувався, реабілітувався і в Одесі, і в Іллічовську, і в Києві, і в Житомирі. Якби таких великих <clears throat> змін не відчував, в принципі. На даний момент зараз знаходжуся в сто дев'яносто дев'ятому ДШВшному центрі навчальному інструктором. Інструктор по вогневій та тактичній підготовці. А взнав від товаришів, що <clears throat> тут реально люди займаються нами. Не просто так на бумажці, щоб було, бумажку передали одну одному. Пробув тут один курс <clears throat> двадцять один день. Відчув на собі покращення на дев'яносто процентів.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відвідав медичний заклад, привіз пацієнтам стіл та ракетки для настільного тенісу, поспілкувався з військовими і зіграв з ними у пінг-понг. Очільник громади вкотре наголошує, важливо підтримувати такі центри.
Найголовніше, що місто сьогодні максимально старається, щоб наші хлопці проходили реабілітацію з нашої громади і не тільки, тому що ми розуміємо, що всі наші герої, які захищають нас, які жертвують своїм іноді життям, іноді здебільшого здоров'ям, і тому потрібно належні умови.
З березня дві тисячі двадцять другого року медичну допомогу у першому добровольчому хірургічному шпиталі отримали майже вісім сотень захисників. З них майже півтисячі пройшли курс лікування в умовах цілодобового хірургічного стаціонару, решта отримали допомогу амбулаторно. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».